Я в шоці. Зеленський сам лише телемарафон дивиться, а він доб'є країну. Зеленський виходить із того, що Росії всередині наступного року доведеться вдатися до загальної мобілізації, що призведе до внутрішньої дестабілізації в РФ. Тому Зеленський впевнений, що час у війні грає на бік України. Про це прем'єр-міністр Угорщини Орбан написав в своєму листі керівникам ЄС після зустрічі з Зеленським в Києві. Повідомило джерело в дипломатичних колах, знайоме зі змістом документу. Щодо результату війни, то президент України впевнений, що російські збройні сили будуть змушені вдатися до загальної мобілізації всередині наступного року, що призведе до внутрішньої дестабілізації. Він вважає, що українські сили стабільні, підготовлені та здатні підтримувати бойову ефективність навіть у довгостроковій перспективі, якщо західні постачання зброї продовжаться. Він вважає, що час на боці України, а не на боці Росії. А якщо не призведе до внутрішньої дестабілізації, як не призвело в Україні, то що тоді? Кого мобілізовуватиме в нас, а? 18-річних? Тобто план Зеленського спровокувати Росію на ще більшу мобілізацію, відмовляючись від нормальних переговорів. Що там в його голові? А Зеленський думав, що у Путіна, окрім мобілізації, є ще тактична ядерна зброя. До чого нас веде Зеленський?